Так, опять привіт. Огляд на карандашик з Аврори. Я навіть не дивилась, скільки він стоїть. Короче, від Lovit. Ні-ні-ні-ні. Короче, сейчас будемо дивитися. Отак от він виглядить. І отакий у нього цвет. Очень даже яркий. Сейчас я попробую стерти ото, що в мене в глазах. Так, ну на цьому глазу трошки підтерла. Ну, короче, если полностью не умываться, то слизисту тяжело отмыть. Так, давайте попробуем, что у нас получится. Если я осліпну от цих экспериментов, то не поминайте лихом. Слушайте, ну він прям такий супер пігментований. І прям під мій цвет глазиков очень. Ну, дивіться, з беленьким глаз виглядає, по-моєму, більше, а з этим поярче як-тось. Ну, прям неплохо для мого цвета глаз. Ну, а ну-ка. Ну, це так по-обычному. Ну, короче, ми завтра вже будемо пробувати макіяж. Другий який-то інтересний. Сьогодні вже не будемо. Ну, непоганий. Непоганий олівчик, він вроде і не пече.
Страшно.
<laughs> Він вроде би і не пече, і вроде би даже, знаєте, ну, нормально так. Так що оцей рекомендую для тих, хто любить яркі цвета. Там є ще, по-моєму, бусковий такий колір.
Мама, мама, дивись, мама, давай чуть краситься.
Ні, тобі не треба красити, ти і так красива.
Мама.
І є, здається, ще рожевий. Інших кольорів я поки не бачила там, але здається, ну, я бачила у багатьох на оглядах, то є, бувають ще інші кольори.
Мам, чуть-чуть, чуть-чуть. Мам, чуть-чуть.
Так, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, робіть репости. Будемо далі мучити мої глаза. Може, завтра ще візьму пару олівчиків або чогось іншого затестимо з вами. От. Але ось цей білий від LCF я рекомендую, він гарний, пігментований і він не пече очі. Тобто нормально. І цей також рекомендую, він також не викликає, ну, принаймні у мене він не викликав алергічної реакції поки що. От, я думаю, що і не викличе. Але, знаєте, мені не дуже звично, тому що я нібито бачу оці кольори яскраві, коли <laughs> дивлюся, то, мабуть, не звикла до такого. Але колір пігментований, будемо пробувати з нього робити ще якісь макіяжі. Тому з вас підписочка, лайк, а з мене огляди і мучення всього, що в мене є. Завтра іду на нігтики. Побачимося завтра вранці. Па-па!